Набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року номер 371. Вже з липня місяця стартувала експериментальна програма соціальної підтримки «Базова допомога» в сумі 4500 гривень щомісячно замість кількох окремих державних виплат. Тривалість вказаної програми заплановано з 1 липня 2025 року до 1 липня 2027 року в два етапи. Подати заявку можна через Дію або в управлінні Пенсійного фонду. Хто саме може скористатися даною програмою? З 1 липня 2025 року подати заяву на допомогу можуть ті сім'ї, які на дату звернення вже отримують один із таких видів державної допомоги. Соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховуються у багатодітній сім'ї, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не можуть утримувати дитину або місце їхнього проживання невідоме. З 1 жовтня 2025 року до цієї можливості долучаться всі інші категорії людей, які не входять до перелічених вище груп, але відповідають усім вимогам і критеріям порядку. Система автоматично обробить подану заявку на допомогу і за умови відповідності критеріям порядку призначить виплату. Заявник подає дві заяви – заяву про намір та заяву про призначення. Заяви можна подати в управлінні Пенсійного фонду, а також через Дію. Заява про намір – це попередня заява. Вона дає можливість зрозуміти, що людину очікує у майбутньому, буде зрозуміло, чи є вигідною для заявника ця базова соціальна допомога, чи може не варто на неї переходити взагалі. Для прикладу, якщо людина отримує 3600 гривень допомогу малозабезпеченій сім'ї, а після перевірки зможе отримати 4500 гривень, то, звичайно, їй вигідніше перейти на цей експериментальний проєкт і скористатися цією можливістю. Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Розмір базової величини для розрахунку базової соціальної допомоги становить 4500 гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні 100% такої базової величини для першого члена сім'ї та 70% такої базової величини для кожного наступного члена сім'ї. Відповім на кожне ваше запитання в коментарях під відео.